Це в мене присадиба ділянка малини тринадцять з половиною соток. Полив малини знаходяться два кубіка по тисячу літрів води, які підняті від землі на півтора метра. Фільтр для очистки води, центральна труба, яка знаходиться посередині ділянки, бетонні стовби на відстані п'ять метрів один від одного, перемички ясенові п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто сантиметрів на всіх стовбах, натяжний шнур один і вісім міліметрів, капельна лента піднята від землі на ліву, на праву сторону, яка знаходиться на кранах. Бокові стовби з натяжними тросами три міліметри. В землю вкручені якора по правій і лівій стороні. Радок від радка два метра. Радки мають по сорок метрів. Вся малина почищена, знаходиться в гарному стані.
Чотири рядка в мене свіжої малини посадженої навесні. Полив включаю вечором. Воду набираю ранку, щоб вона прогрілася. Маю чотири сорти рентабельної малини і один сорт необрізної.